Під парусами. Стояла чудова погода для прогулянки у парку
Човник.
і для запуску човників.
Ух ти!
Не так швидко, Каю.
<laughs>
Привіт, це мій човен. Гарний, правда?
Каю не хотів віддавати човна. Він теж хотів мати великий човен, який би плавав по озеру.
Я хочу такий човен.
У тебе вдома багато гарних човнів. Ходімо.
Випускай свій флот, капітане. Що таке, Каю?
Пластмасові човни для малюків. Я хочу великий човен, як той на озері.
Застрибуй.
Ми можемо поїхати на озеро дивитися на човни.
Ми поїдемо у краще місце. Ви з Розі побудете у дідуся і бабусі.
А де дідусь?
Агов, Каю! Я тут намагаюся звільнити місце для нового верстата. Хочеш допомогти?
Що це?
Це дитячий басейн твого тата. Якщо його залатати, він буде як новенький.
А що тут, дідусю?
Різний старий мотлох. Може, навіть кістки динозавра. Знаєш, а нею можна ще користуватись.
А, човник!
О, мій старий човник. Твій тато допомагав мені робити його, коли був такий, як ти.
Такий, як човник на озері. Давай його запустимо.
Він трохи побитий, Каю. Не думаю, що він плаватиме.
Будь ласка, дідусю, я хочу спустити його на воду.
Що ж, я робив його на совість. Давай спробуємо.
Він пливе. О,
Нічого, у всіх бувають невдачі. Але якщо ми його трохи підремонтуємо, він буде як новенький.
Каю з дідусем цілий день ремонтували човен.
Напишіть літеру К для Каю.
Бездоганно.
тепер ходімо на озеро.
Ні, він ще не може плавати, Каю. Фарба має висохнути.
Каю здавалося, що фарба буде сохнути вічність.
Він уже висох.
Що ж, я гадаю, що так.
Ура!
Не біда, зробимо власне озеро. Ходімо.